Професіональні навички обов'язково перетворюються на майстерність. Справжнім майстрам потрібен досконалий реманент та неперевершені матеріали. BP CC 03. Порошок призначений для делікатного очищення поверхні зубної емалі та пародонтального жолобка методом Airflow за допомогою професійних пристроїв. Фракції цього порошку мають округлу та менш тверду поверхню, ніж аналоги. Саме тому цей порошок більш безпечний для емалі зубів, ясен, а також до стоматологічних композитів і стоматологічної кераміки. Ідеально безпечний. BP CC 03. Неперевершений матеріал для справжніх майстрів.